Привіт! У цьому відео я покажу, як купити крипту в Bison. Перш ніж купити крипту, треба спочатку внести гроші. Для цього натисніть «Депозит», виберіть миттєвий депозит чи переказ і внесіть гроші на рахунок. Потім тиснемо «Купити» і нас перенаправить сюди. Тут вибираєте свою крипту, наприклад, біткоін. Далі тиснемо «Купити» і вводимо кількість біткоїнів або суму в євро. Візьмемо 10 євро, сума оновиться автоматично. Тиснемо тип ордеру, тут різні типи. Можна створити план накопичень, ліміт ордер і стоп ордер. Інакше просто купуєте за ринковою ціною. Рекомендую ліміт ордер, він виконається лише при досягненні ціни. Натисніть «Далі», тоді введіть ціну та інше. Повертаюсь назад, натиснувши вгорі ліворуч. Більшість зробить ринковий ордер, це нормально. Натискаємо «Далі». Тоді побачите, скільки біткоїнів отримаєте і заплатите. Потім натискаємо ОК, підтвердити і отримуємо повідомлення, що ордер виконано. Клікаємо на портфоліо і бачимо поточні показники. Відсоток впав, бо я вклав мало. Під крипто бачимо поточну вартість. Ось так легко купити криптовалюту в Bison. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!